Вітаю вас, мої шановні Терези! З вами ваш практикуючий астролог Клименко Наталія з прогнозом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі астрологічні аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. Для вас це буде періодом, коли ви зможете щось допрацювати, завершити, адже в першій половині місяця Меркурій залишається в ретроградному русі, а потім знову виходить в прямий рух і буде давати вам можливість щось покращити в темах, які стосуються ваших планів на майбутнє. Білий місяць і допомога вищих сил також буде в одинадцятому секторі, про все це більш детально поговоримо. Нагадую, що цей прогноз є загальним, а для індивідуальних прогнозів ви можете звертатися до мене в Telegram або ж в Директ Instagram. Дивитися прогнози можна в першу чергу за знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Можна дивитися одразу три знаки – і по сонцю, і по асценденту, і за знаком місяця. Дуже часто ці теми переплітаються або ж доповнюють одна одну. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження обов'язково. Я вам допоможу розібратися із домами вашої натальної карти. Тож почнемо ми із першого серпня. В цей період планета-управитель вашого знаку зодіаку Венера буде в напружених аспектах до Сатурну та Нептуну. Вони зараз ретроградні. Окреме відео про ретроградний Сатурн і окреме відео про ретроградний Нептун також є на моєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео разом із тайм-кодами. Тож саме в цей період вони будуть торкатися десятого та сьомого сектору, сектору вашого статусу, ваших амбіційних цілей, а також угод партнерських взаємовідносин. Можуть бути непорозуміння, можливо, якісь плани будуть потребувати перегляду. В цей час важливо бути обережними при укладанні різноманітних фінансових угод. Це може бути і підвищена конфліктність із керуючим апаратом, або ж це може бути періодом, коли ви дізнаєтеся якусь таємницю, яка раніше була прихована для вас, і будете, відповідно, діяти, щось допрацьовувати і коригувати, адже сам аспект квадратури передбачає оригінальний, нестандартний підхід, новий підхід для вас для вирішення нової ситуації. Цього ж дня Сонце буде у з'єднанні з Меркурієм, який на той період буде в ретроградному русі в вашому одинадцятому секторі. Тож це період для повторних виступів, повторних зустрічей із вашими друзями. Можливо, ви вже відвідували якісь курси і зараз будете знову в групі однодумців із певної тематики. Або ж це чудовий шанс для того, щоб ви ще раз відвідали грандіозні заходи, спілкувалися із дітками, наприклад, ваших друзів, або ж це стосується вашої роботи, пов'язаної з групою дітей. А це може бути і перегляд ваших планів, можливо, які вже стали неактуальними через їх реалізацію. А третього серпня буде напружений аспект між місяцем та Ураном. Місяць відповідає за наш внутрішній світ, відчуття безпеки, наші емоції, а Уран – це щось різке, неочікуване, планета бунтарства, революцій. І саме в цей період емоції будуть нестабільними. Може бути і підвищена конфліктність з друзями, або ж різка зміна планів, отримання звістки, яка може торкатися вашого емоційного стану. І цей аспект торкається дев'ятого та третього секторів, тобто всього далекого, незвіданого з однієї сторони, а з іншої всього близького, очікуваного, ваших друзів, родичів. Це може бути підняте питання стосовно паперової справи, інформації та навчання. Можливо, для вас виникне потреба, і ви можете приймати кардинальне рішення, наприклад, стосовно перекваліфікації або ж підвищення кваліфікації за рахунок вивчення чогось нового для вас. Або ж це може бути періодом потреби звернутися до офіційних державних установ. Цього ж дня Сатурн буде разом у з'єднанні з Нептуном робити гармонійний аспект удачі до місяця, тобто через вашу віру, наполегливу працю, дисципліну, звернення до людей старшого покоління ви зможете досягти поставлених цілей. Він торкається вашого третього та сьомого секторів, тобто серед ваших близьких родичів або ж в колі спілкування є корисні контакти, які допоможуть вам укласти вигідні угоди, врегулювати партнерські взаємовідносини. Це чудовий період і для посередницької діяльності, для отримання фінансово вигідних угод. Нових справ починати не варто, адже і Сатурн, і Нептун ретроградні, тож можуть бути відкат назад, можуть бути незрозумілі ситуації, Меркурій також ретроградний, але щось вдосконалювати, повертатися до певних питань, які вже раніше виникали, можна. І з п'ятого по вісімнадцяте серпня буде гармонійний аспект між Сатурном та Ураном. Він вже був, а оскільки зараз Сатурн ретроградний, він знову повертається до цього аспекту. Практично весь рік він буде, але з урахуванням орбісу він плюс-мінус діє, але ось саме точний буде в цей період. Він буде торкатися вашого сьомого та дев'ятого сектору, тобто в цей період може виникнути потреба для оновлення. Опираючись на старе, відоме, стабільне, ви можете вдосконалювати щось, впроваджувати елементи новизни, нових технологій, нових знань, заручатися підтримкою друзів, оскільки сьомий сектор – це партнерство, це ваші колеги по роботі, партнери по шлюбу, по бізнесу, ваші опоненти, в тому числі клієнти, а дев'ятий сектор – це юридичні угоди, це вища освіта, це все, що стосується іноземців, тобто може бути підписання угоди з іноземними партнерами, або ж зустріч із впливовою статусною людиною іноземцем. Або це може бути просто ваш духовний наставник. Із сьомого серпня Марс, планета активних дій та ініціативи, буде переходити в знак Терези, ваш перший сектор. Там, де Марс, там рішучі кроки. Саме зараз ви маєте багато енергії, щоб показати себе, свої навички, свою харизму. Не бійтеся виступати, не бійтеся заводити нові контакти. Саме зараз ви будете максимально активно ініціювати ідеї. І там, де ви будете докладати зусиль своєї ініціативи безпосередньо, там буде успіх. Адже наші плани реалізуються лише тоді, не коли ми робимо афірмації і пишемо карти бажань, за рахунок активних дій, за рахунок віри в себе. І ваш знак, він передбачає партнерські взаємовідносини, тобто ви будете показувати себе, але з урахуванням точки зору інших людей, їх потреб. Ви будете також орієнтовані і на партнерські відносини, але зараз вам потрібно брати орієнтир на свій внутрішній світ, на самих себе, на свої сильні сторони. Це період, коли ви зможете через вашу зовнішність, наприклад, ви будете одягатися по асценденту, ви будете більш помітні для людей. восьмого серпня, в день вісімки, коли Сонце йде знаком Лев і відкриваються ворота Лева, ворота успіху, і Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, це чудова можливість для нестандартних дій, впровадження чогось креативного, з елементами гумору, можливо, з елементами нових технологій. Торкається цей аспект першого та дев'ятого сектору, тобто успіх ймовірний через вашу активну діяльність із друзями, із астрологами, астропсихологами. Це може бути і періодом поїздки, вона може бути неочікуваною, незапланованою, це може бути потреба у підвищенні кваліфікації, або ж ви можете вирушити в мандрівку, де ви ніколи не були. дев'ятого серпня Марс буде в напруженому аспекті в опозиції до Сатурну та Нептуну, торкаючись вашого першого та сьомого сектору. Тут можуть бути заплутані ситуації, можуть бути підвищена конфліктність із вашими партнерами або ж опонентами, клієнтами. Головне за Марсом проявляти ініціативу, але і прислухатися до думки інших людей, причому вміти сказати «ні» і відстояти свою точку зору, свої принципи. І цього ж дня буде повня в знаку Водолій в вашому п'ятому секторі. Тобто ви зможете підбивати підсумки, якщо ви щось починали в темах дітей, романтики, шоу, спортивних досягнень. Це може бути отримання винагороди або ж завершення відпустки, або ж ви можете зустріти важливу для вас людину, прийде звістка про ваших дітей, наприклад, або ж це чудовий період завершення творчого проєкту і отримання результату. Це може бути і періодом, коли ви зможете щось відмічати, самим організовувати свята. Це може бути і періодом завершення спортивної кар'єри, або ж отримання винагороди і радості від вашої творчості. десятого серпня Марс буде в аспекті удачі до Плутону. Обидві планети символізують рух, активність, ініціативу і велику відповідальність, рішучість, силу волі. Торкається він першого та п'ятого сектору. Саме тут ви можете мати багато енергії, щоб, отримавши результати в період повного місяця, щось удосконалювати, допрацьовувати, коригувати за потреби. У вас буде можливість звільнити простір від непотрібних стосунків, наприклад. Або ж це може бути кардинально нове хобі в вашому житті, це може бути звістка про народження дитини, або ж отримання підтримки і фінансової винагороди за вашу творчість. одинадцятого серпня Меркурій буде переходити в прямий рух в вашому одинадцятому секторі, і справи, які торкались друзів, соціальних проєктів, інтернету, нейромереж, будуть іти набагато швидше. Головне, кілька днів, що в цей період він буде в стоянні, тож нових справ ми не починаємо, а вже трошки згодом, коли Меркурій через кілька днів набере швидкість, ви можете писати нові плани, щось втілювати нове в своє життя через інтернет, через підтримку друзів, через соціальні організації. дванадцятого серпня буде з'єднання Венери та Юпітера. Планета великого щастя і малого щастя будуть народжувати енергію у вашому десятому секторі, секторі статусу, кар'єри, ваших амбіційних цілей, вашого втілення в цьому житті. Тобто зараз ви можете проявити себе, показати свій авторитет, може бути винагорода, премія або ж підвищення по кар'єрних сходах, зустрічі з впливовою людиною, покращення відносин в колективі із керівництвом. Це період, коли ви можете досягти своїх цілей. Головне – проявляти дипломатію, бути щедрими і вірити в себе, вірити в свої сили. Саме зараз про це і натякають Нептун як планета віри і Сатурн як планета стійкості та наполегливості. чотирнадцятого серпня також дуже важливий період в нашому житті, адже Білий місяць, який символізує янгола-охоронця, буде переходити в знак Лев, ваш одинадцятий сектор. Там, де білий місяць, там перед вами відкриваються сприятливі можливості. Є захист від вищих сил, які стосуються і повторних шлюбів, і виступів, і реалізації ваших планів, отримання результату за вашу діяльність. Це стосується планів на майбутнє, соціальних проєктів. Якщо ви будете допомагати друзям, то також буде розширюватися коло корисних контактів, і друзі, однодумці теж будуть допомагати вам. двадцятого серпня і по сьоме вересня буде гармонійний аспект можливостей між Ураном та Нептуном, торкаючись сьомого та дев'ятого секторів. Тобто в цей період буде гармонійна адаптація, більш гнучка до чогось нового в вашому житті. А це торкається, наприклад, знайомств із партнерами здалеку, або ж підписання вигідних угод. Чудовий період, якщо ви можете займатися консультаційною діяльністю, для цього будете поглиблювати свої знання, впроваджувати щось нове. Це може бути і прихід клієнтів з-за кордону, наприклад. двадцять другого серпня Сонце буде переходити в знак Діва, ваш дванадцятий сектор. Там, де Сонце, там основний вектор вашої уваги. Тобто зараз ви маєте можливість сяяти, як сонечко, дарувати тепло і ніжність людям, які в вашому роді старше покоління, або ж більше уваги приділяти роботі вашого партнеру. Також, оскільки вже двадцять третього серпня буде новий місяць, тобто буде у з'єднанні і місяць, і сонце, і буде народжуватися нова енергія в вашому дванадцятому секторі, то ймовірні зміни і сприятливі можливості для реалізації ваших мрій. Оскільки дванадцятий сектор – це сектор завершення минулого, це далекі землі, режимні об'єкти, чудовий період. Зараз саме у вас, перед днями народжень, енергії сонця дуже мало і важливо призупинитися, важливо відпочити. Це можуть бути ретрити, санаторії, просто усамітнення десь на дачі, на березі річки, моря, де вам затишно. Це може бути періодом, коли ви будете займатися творчістю, щоб вам ніхто не заважав, більше поглибити свій внутрішній світ, займатися психологією. І вже потім, коли ви проаналізуєте свої мрії, на наступний місяць також буде в знаку Діва молодик, щоб ви ще раз переглянули, що ви дійсно хочете в цьому році, які ваші реальні мрії, які можна втілити в життя. Але то вже буде набагато сильніший молодик, адже він буде поблизу кармічного місячного вузла, то вже буде сонячне затемнення. Про цей важливий період обов'язково буде окреме відео. двадцять четвертого серпня буде День Незалежності України, і я обов'язково зніму відеопрогноз на рік, соляр в тому числі. Можливо, додам ще кілька методів прогнозу, щоб розказати вам, що нас чекає, і Україну в тому числі, впродовж наступного солярного року. Адже країна, в якій проживаємо, з якою ми пов'язані, де ми народилися, також впливає на нас. двадцять п'ятого серпня Венера буде переходити в знак Лев в ваш одинадцятий сектор і вже буде давати успіх в темах вашого хобі, спільних інтересів з друзями і вашими соціальними проектами. Ви можете отримати винагороду, реалізувати свої плани. Це може бути сприятливим часом для зустрічей з друзями, для відпочинку разом. двадцять шостого серпня буде напружений аспект між Меркурієм та Чорним місяцем, або ж Гекатою. І він дає провокації, можуть бути непорозуміння, торкається одинадцятого та другого секторів. Можливо, якісь ваші творчі проекти будуть потребувати більше ресурсів від вас, і фізичних, і матеріальних. Це може бути періодом, коли ви зможете показати свої таланти, але соціум може їх не оцінити. Це також і період, коли вам буде здаватися, що ваші друзі не цінують вас, не бачать в вас талановиту людину, не прислухаються до вашої думки, що ваші соціальні проекти не приносять тієї фінансової нагороди, яку б ви хотіли. Але пропрацювати цей напружений аспект допоможе Венера, яка буде в гармонійному аспекті до Сатурну та Нептуну. Тобто головне вірити, що Всесвіта безмежна ресурсів для реалізації ваших мрій. Головне вірити і наполегливо йти до своїх цілей. Торкається цей аспект першого та сьомого секторів, тож це чудова можливість заручитися підтримкою друзів, партнерів і не боятися показати свої таланти, свої уміння при консультації людей. Особливо це стосується консультаційної діяльності, допомоги іншим людям. Не бійтеся виходити в онлайн. Так ви зможете допомогти більшій кількості людей. Нагадую, що саме тут, в цьому секторі, у вас знаходиться вже білий місяць. Чим більше ви будете допомагати іншим, тим більше вищі сили через руки інших людей будуть допомагати вам. Любі мої Терези, бажаю вам успішного серпня, реалізації ваших планів і найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.